У нас в гостях Вадим Хабібуллін, лідер громадської організації «Нова солідарна Україна». Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Ну що ж, кияни виживають як можуть. Нам обіцяють підняття цін на тарифи.
В світлі останніх корупційних скандалів на рівні уряду, а я думаю, не за горами і на рівні ка ем де а і київської влади, я не розумію взагалі, навіщо нам якісь картки киянам, якісь знижки, якщо, вибачте, гроші лежать повністю під ногами. Попередній уряд ще Попова вимагав повернути в бюджет вкрадені попередньою владою київською десять мільярдів доларів. Київська нова влада йшла на вибори, так само тримала цю позицію повернути десять мільярдів доларів. Влада вже практично рік керує Києвом. На жаль, про десять мільярдів доларів ніхто не згадує, ані про інші якісь корупційні питання. Зараз Києву і простим людям ці б гроші допомогли б і не потрібно було б ніяких картків киянин. Дякую.
Де реально сьогодні Київ може брати кошти, яких бракує на все? Тобто дуже просте пояснення, чому сьогодні так відбувається, а не інакше. Немає грошей, терпіть люди.
В середу, добре питання, дякую. В середу на засіданні Кабміну в прямому ефірі вся країна бачила так назване шоу з затриманням, арештом корупціонерів з надзвичайних, Міністерства надзвичайних ситуацій. Міністром внутрішніх справ було, було оголошено, якщо я не помиляюсь, що на місяць отримували тільки корупційні грошей більше трьох мільйонів євро. То, вибачте, будь ласка, це ж тільки одне міністерство взяли. А, тобто я вважаю, що гроші лежать у нас під ногами. А, це всі тези виступів, всі тези, написані на бігбордах, коли влада і наші сьогоднішні депутати Київради йшли на вибори, команда, коли вони обіцяли боротись з корупцією, повернути вкрадені кошти в державний київський бюджет. Потрібно цим займатися і все, грошей вистачає. І якщо на маленькому міністерстві нікому не помітному люди можуть красти в такий важкий час більше трьох мільйонів євро на місяць, то, то це, я думаю, ну, несметне багатство для і киян, і взагалі українців, які можна було б зараз отримати в бюджет. Дякую. Для порятунку. Я вірю в одне, що якщо ти йшов на київські вибори, обіцяв, що повернеш до державного бюджету ті десятки мільярдів доларів, які були вкрадені, ну покажи позови, покажи заяви до прокуратури, покажи, що ти зробив для того, щоб хоч копійчину повернути до державного бюджету. Я вже не кажу про те, що ну, мені навіть вже і сміху не вистачає, коли е, київська влада, за яку, е, вибачте, сорок відсотків киян віддали голоси, е, Підняли їм хліб, я мовчу про, про все інше. Просто соціальний хліб. Ну невже не можна вже на хлібі якось для людей залишити ціни? Я взагалі не розумію, ми в цій студії постійно говорили.
Ну, Кличко провів інспекцію з цього приводу і обіцяє, що таки понизять ціну на соціальні сорти хліба.
Да, безперечно, понизять, я думаю, десь з дві тисячі сімнадцятого року обов'язково понизять, то не переживайте, все буде нормально, а десь з вісімнадцятого ще може трошки понизять. То ми розуміємо і е, київську владу. Але простий приклад, знову ми повертаємось до питання мафи. Ну, воно цікавить всіх, бо воно у кожного біля під'їзду, у кожного біля будинку. І знову з ними показово борються. А як корупційні гроші з мафи втекли і течуть. Ми скільки раз з вами в цьому ефірі казали київській владі, будь ласка, визнайте всі мафи на сьогодні, просто показово на один рік визнайте всі. От он весь стоїть, все, немає проблем. Нехай платить одну тисячу гривень просто в київський бюджет. Це будуть одразу декілька мільярдів гривень просто впадуть в київський бюджет. І, вибачте, не потрібно буде по сто, двісті, триста доларів носити до правоохоронців, аби прикривали. Сплатив, чек висить, жоден не може не може перевіряти. Немає нарікань людей, що купили е, чи е, поганий хліб спорчений, чи товар якийсь спорчений. То хай собі рік-два працюють, поки економіка не вийде, але це буде одразу п'ять-десять мільярдів гривень не тільки на хліб, і на ліки для людей. Чому влада це не робить? Тому що е, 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 обіцяла, а зараз не робить. То хай кожен, хто голосував за київську владу, зараз себе спитає, чому влада не зробить самий простий крок. Його, ну, для нього потрібно одне рішення Київради е, за півгодини. Просто проголосувати, визнати повністю, легалізувати всі мафи на один-два роки. З кожного тисячі, дві, три тисячі гривень платить на місяць бюджету. Все, бо мафи – це товари, бо мафи – це удобно для людей, бо мафи – це співробітники, їх родини. Ну навіщо з ними боротись показово і так само стягувати з них корупційні гроші? Дякую.
Дякую, Вадиме.